І Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, <clears throat> сьогодні були два дуже цікаві Євангелія. В першому ми можемо відмітити речення про те, що людина, навіть яка здобуде весь світ, але свою душу погубить, вона все втратить. Знову, якщо це дивитись через призму віри, бачити себе духовним і фізичним, не тільки фізичним, і бачити перспективу у майбутньому, а саме у вічності. А друге Євангеліє – це була притча про те, як багато званих у цю вічність. Господь кожну людину, яку створив, Він хотів би спасти її. Каже Святе Письмо, кожну. Але ми знаємо, що, на жаль, більшість людей погибне. Більшість людей, більшість творіння не наслідує це спасіння. Апостол Петро так і каже: праведник ледве спасається, а де грішний буде? Господь показує людям через видимий світ, через себе. Людина на себе подивиться в зеркало. Ми неодноразово про це говорили. Показує, що не може це само по собі виникнути, що є Бог, є вічність. Нас вся природа учить, і зараз осінь, вся природа завмре, а потім знову весною ніби воскресне. Все нас вчить, вся ця цикличність про те, що смерть – це не трагедія. Ми знаємо, що багато чого в природі, поки не помре, то іншому не дасть життя. І тому ми, люди віруючі, які зібралися в храмі, сьогодні повинні ще раз собі це нагадати. Тому що притча ця була цікава тим, що багато званих, но мало ізбранних. І, зокрема, можна відмітити з неї речення про те, що серед тих, кого потім, коли всі повідказувались і не прийшли на цей пір, на цей брак, то всіх підряд зібрали, і один чоловік прийшов не в брачному одязі. І цим показується те, що коли ми до Бога приходимо з егоїзмом, а так приходять 60% людей до церкви. Вони приходять, коли якась біда, коли сина забрали в армію примусово, або коли ще щось починають заказувати, що там треба, що треба, скажіть, скільки свічок купити, що замовити, та якби це магія якась. І так вони от до Бога відносяться, як цей чоловік, цим ця притча показує, що чоловік прийшов просто поїсти. Тому він навіть не утруднився одяг одіти, щоб виглядати як на весіллі порядно. Прийшов просто наїстися. І отака участь усіх, хто приходить так до Бога, хто не хоче розуміти, що є певні правила, як треба з Творцем поводитись. Оці правила дані нам ще в Старому Завіті, це заповіді, це основна наша така канонічна база, 10 заповідей Божих. А потім церква вдосконалювала. У нас є багато канонів в православній церкві, які регламентують життя своїх вірних. І хто ними нехтує, той нехтує самою церквою, тому що канони були дані, так як і Святе Письмо, через Духа Святого людям. Тому і Святе Письмо, і канони називаються богодухновенні. І хто їх каже, а то попи собі придумали, той буде мати сам з Господом відповідь. Так можна сказати і про заповіді. То Мойсей сам собі придумав. Що мені не вбий, не прелюби сотвори, ну ніхто не спорить з цим. Та як і з Святим Письмом, звідки про це знає, розуміючи, що воно богодухновенне, так і з канонами не треба спорити, як дехто сьогодні спорить. І от багато людей, браті і сестри, не розуміючи цієї сутності, звинувачує нашу віру православну в тому, що це релігія заборон. То не візьми, то не їж, то не дотрогуйся, люди так утрірують. У нас справді дуже багато заборон, якщо так подивитися, якщо людина входить, неосвічена, не розуміє для чого, то да, вона буде бачити, що середа, п'ятниця, пости постійно, це теж заборона, певно, їжу вкушати, не можна слухати в ці дні музику, не можна просто навіть у фоні радіо в машині тримати. Людина постує, вона відмовляється від цього, щоб навіть у фоні її музика заспокоювала. Вона має знати, середа, п'ятниця, стоп емоційним насолодам. Всім. Це не тільки дієта. Вона розуміє, для чого вона утримується від м'яса, від молока, деколи від риби. Вона має це розуміти. Якщо не розуміє, так вона, на жаль, і живе. Вона це розуміє просто, бо не можна. А чому не можна, питають її діти, яких вона не воцерковила, вона не може відповісти, і в дітей складається враження, це просто релігія заборон. Хто сюди прийде? Так само ми можемо відмітити ранкові вечірні молитви.
які треба молитися. Скільки чуємо хули на них, якщо навіть люди читають, заставляють себе, як правило, само слово, молитовне правило, ранкове правило, вечірнє, то вони потім кажуть, я нічого і так не розумію, я вичитую правильно, дьявол бореться з нами. Скільки хули, чого не можна своїми словами помолитись? Ну, як протестанти от говорять. Люди потім з православ'я йдуть, їм таке сектантство миле, там нема цих заборон, там нема постів, там молись як хочеш, не треба іменно то вичитувати, це робити. То давайте, щоб не забути, я спочатку на ці дві речі відповім, бо багато людей задають ці питання, багатьом це цікаво, а потім продовжу на більш глибоку тему. Ми маємо, з останнього почну, правило, тому що, дивіться, уявіть, що ми повинні своїми словами молитись. Ранком, вечором зрозуміло, чому, надіюсь, бо дуже проповідь довга стане, це не лекція. Ранком ми благодаримо за те, що ми знов проснулись, багато людей лягає спати в здоров'ї і не просипається. Я думаю, маєте зрозуміти головну причину, чому треба ранком молитись. А вечором, тому що багато людей до сна так і не дійшло в цей день. Які причому не тільки в лікарнях, які лежали, які чекали там, що вони можуть померти. Багато людей вийшло з дому і не повернулось додому. І тому ми ключовим для нас завжди корнем духовного життя є благодаріння. Оці молитви показують нам, що ми Богу вдячні, що ми маємо з Ним зв'язок, що ми розуміємо, що Він нас веде промислом своїм в кожний день, в кожну ніч. Але тепер уявіть, що нам треба своїми словами помолитись. І уявіть ті всі ваші отмазки, які ви говорите, які ви усталі, ви пізно лягли, рано встали, не виспані, а вечором прийшли, ви дуже устали, вам нерви натріпали на роботі. Скільки ви скажете, і візьміть секундомер на мобільному телефоні, включіть. Стали помолитись, перехрестились, моліться своїми словами, включіть секундомір. Скільки ви з Богом поговорите? От засічіть раді прикладу, ви будете далі, ви поговорите, навіть хвилину не будете мати що сказати. Скажете пару секунд, а потім хіба будете повторяти одно й те же, вокруг да доокола. З пустого в порожнє, що називається, переливати, вас іссякнуть слова. Ну ви скажете, ну дякую тобі, Боже, наприклад, сьогодні ти мені поміг, да, дійсно бачу твою руку там в тому і тому і тому. Прошу тебе, поможи нашим воїнам, поможи нашій державі, поможи нашій церкві, поможи моїм дітям, особливо Марійці, поможи, бо в неї завтра такий буде важкий день. І все, у вас все іссякне. Скільки? Ну добре, друга людина, яка більш досконала в духовному житті, вона 2-3 хвилини поговорить. І що? 2-3 хвилини ранком, 2-3 хвилини вечором, 6 хвилин Богу достатньо. І скільки хвилин в добі?
Тому у нас і є правило. Святі отці кажуть, люди так звинувачують, які потім йдуть до протестантів, кажуть, там так добре, бо правила нема. Вони просто православ'я не знають. Знаєте, браті і сестри, не можна по вчителю математики судити математику, або по вчителю історії судити історію. Не можна, якщо ви ходили в церкву, де священник вам не розказував, судити православ'я по тому священнику. Православ'я треба дізнаватись, але ми цього знову ж таки через свою лінь, бо навіть в неділю, коли інші роботи не робимо, не маємо можливості часу, на жаль, відкривати святих отців і пізнавати православ'я через них. То не можна і по вчителю судити сам предмет. Ми православ'я, ті люди, які пішли від нас, вони його не знали просто. Вони судили так, як вони мали в своєму досвіді, в своєму приході православ'я. Для них це було православ'я, але воно не таким є. Наприклад, конкретно вам говорю, Іоанн Дамаскін, преподобний, який створив науку богослов'я як таку, як науку. Само слово теологія, це ж богослов'я перекладається, так як є багато інших, зоологія, да, наприклад, теологія – це богослов'я. Це він створив у нас у VIII столітті. І він дає визначення людям, каже, коли ви молитесь по прикладу святих, у нас всі молитви підписані, це молитва Василія Великого, ця такого, це такого, бо ми мало маємо слів. І вдруг у вас захочеться з Богом поговорити своїми словами. Зупиняй молитву, обов'язково зупиняй, щоб це як муза, коли от люди-письменники творчі знають, коли пропустиш, от прийшла тобі в голову, треба йти той момент брати ручку, листок писати вірш, бо потім ти скажеш, потім, потім забудеш. В той момент зупиняй цю молитву по книжці і молись самою цінною молитвою, яка тобі прийшла тепер. Бо деколи нас Дух Святий прямо вчить, як молитись. Можливо, ти через те, що Бог бачив, як ти себе ламаєш, як ти себе укоряєш і кажеш Богу, я не маю, що тобі сказати своїми словами, тільки цими, які другі святі тобі говорили. Набираю ті хвилини, щоб хоч трошки тобі жертву принести, показати, що ти мені потрібний. І Бог тобі дасть в той момент таку молитву, що ти сам будеш в шоці. Бо молитва – це що? Це розмова. Не можна з неї робити сухість, просто вичитати, навіть розумно вичитати. Важливо, щоб серце воно торкнулося, щоб ти поговорив з Богом. Ну, але й поговорив немало. Тому є слово «правило». Ти його виконав, виконав правило в день.
Так само ми з вами говорили про пости. Якщо людина не буде постувати, адже і сектанти це знають, вони теж кажуть, да, пост – це добра річ, вони ж його не повністю, бо тоді треба Євангеліє повністю переписати. Христос постував, предтеча, святі. Ну вони кажуть, а чого в определенні дні, коли собі хочеш? І я потім питав людей, а скільки ви постуєте реально? Коли кажеш людині, скільки хочеш, вона дуже собі легко зробить діагноз, що їй так треба мало дуже, бо вона не так от. Опять же правило. У нас же опять же, ми завжди кажемо, пості треба міру. Богу приємний піст той, який в міру, не через міру, як все в церкві. І це люди, які, може, не знали православ'я, вони подумали, що все так дуже строго, а люди, які знають, вони навпаки потім кажуть, коли виходять з посту, як добре, що у нас є піст, як добре, що ці є обмеження, як вони мені помогли, підкреслили мою душу над матеріальним, інакше би я й не зрозумів. Я дуже прилип до цього світу, а мені треба прилипнути до Бога. І піст тут тільки на допомогу. Третє. До самого головного, хочу і останнього, бо можна багато що розбирати, але проповідь має рамки. Це підготовка до причастя. Часто люди кажуть, бо то, бо то не причащаюсь, бо і то треба, і то треба, і то треба, не розуміють, знову ж таки, суті. У нас ключовими словами любого правила є слова апостола Петра: буква вбиває, дух животворить. Кожне правило треба задатись, що воно несе в дусі. Не в самій букві, а в дусі, що воно від мене хоче. Так от, люди, які живуть постійно в причасті, почну з цього, не наоборот, а з цього, що нема у нас на практиці в церквах наших приходах. Так як священники, вони служать кожну неділю, як мінімум, раз в тиждень. Для них не потрібно не постувати перед цим, як вони причащаються в суботу, наприклад. Бо вони постійно в цьому тонусі знаходяться, вони не втрачають цього тонусу. Для них потрібно просто прочитати молитовне правило, яке допомагає налаштувати ті сили душі до правильного розуміння, що відбудеться в неділю. Це не просто ти прийшов і прийняв собі ще й в осуд причастя, тому що є друга крайність, про яку апостол Павло попереджує, коли люди недостойно причащаються, вони собі і хвороби Цим самим накликають, і дехто навіть помирає, він каже. І в правилі цьому все сказано: примирися первим тя опечалившим, відкриваєш, читаєш це. Тобто нагадується, що з гнівом не йди до причастя. І далі, і далі, і далі, для чого тобі це все, поки не в суд, в осужденні, в ісцеленні душі, в послабленні страстей. Всі ці слова там далі є. Людина, якщо тільки молиться, вона настроїлась. Все, гітара грала, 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 в той, який кожен день заробляє на ній гроші. Її все рівно треба десь підкрутити. Оце має молитовне правило, навіть людині, яка постійно на ній грає. Людина, яка відклала гітару, місяць не брала, треба трошки більше посидіти з гітарою. Так і тут. Скільки ти від причастя відійшов, стільки на тебе церква і накладає, можна так сказати, заборон. Да, людина, яка не причащається постійно, тобто, наприклад, вона може там раз в місяць, їй обов'язково треба постувати перед причастям. Один день, як мінімум. Обов'язково. Це йде мова лише про тих, кому не треба, хто щонеділі це виконує. Людина навіть, яка 2 тижні не причащалась, обов'язково треба постувати напередодні в суботу. Ну, будь-який день, коли літургія, напередодні. Обов'язково. Людина, яка причащається, наприклад, тільки в 4 пости, їй треба 3 дня обов'язково. Не один, мало один. Людина, яка раз в році приходить, їй треба 7 днів, тиждень. Про це устав церковний пише, це не я видумав. Я можу це показати. Тому що їй настроїти цю гітару, умовно скажу, треба більше часу. Тому, браття і сестри, я надіюся, що такими простими навіть словами ви сьогодні зрозумієте, що приходити в брачному одязі до Бога. Це ці правила, треба одітись. Це теж, до речі, одяг – це правило нам дане Богом. Адам і Єва були без одягу. Це наслідок гріхопадіння, Бог їх сам ізшив їм ризи одів. І сьогодні, коли людство, теж така тема, окрема тема проповіді, старається в своїй моді скинути одяг, мінімізувати одяг, то це є гріх. Бо Бог сам нам дав одяг. Це теж то правило, яке ми теж, тут, то есть не тільки православ'я, в тому же сектантстві є багато правил інших, той же одяг, який вони мають виконувати, ту же хусточку вони одівають. Теж можна сказати, це релігія заборон. Ведь вони теж буквально беруть Святе Письмо, в якому сказано, що жінка з непокритою головою да не молиться. І вони теж заставляють одягати, вони ще й всюди заставляють жінок ходити в цьому. Ви бачили, сектантки завжди в хустці. Ну ми теж, ми ж не сміємося з них, як вони з нас. Це релігія заборон. І там можна це знайти, бачите. Тому ми будемо пізнавати наше православ'я. Таке блаженніший наш митрополит Онуфрій часто говорить такі слова «чистоту православ'я». Бо священник деякий може її загрязнити.
Тому що десь щось не довчив, десь щось забув, не дочитав, дуже зайнятий. Сьогодні такий час, що священники мусять на роботу ходити, і в них теж нема часу потім підчитувати. І він десь щось може спокійно, таке може бути, це його, не треба по ньому судити православ'я. Православ'я є православ'ям, і наша задача отому розвиватись, читати, щоб зберігати, як каже наш блаженніший, його чистоту. Хай в цьому нам Господь допоможе. Амінь. Всіх вас з Воскресним днем.